У перший день літа в усіх селах Могилів-Подільської громади відбулося свято дитинства. За підтримки міського голови Геннадія Глухманюка організатори влаштували для дітвори яскраве дійство з аніматорами, розвагами, подарунками та солодощами. У Серебрії та Бронниці свято пройшло в особливо щирій атмосфері: розмальовані щічки малечі, спільні танці та обійми. Веселий дитячий гурт тішив дорослих, і це сьогодні найцінніше. Святкове дійство вдалося на славу в Сказанецькому старостинському окрузі. На подвір'ї сільського клубу у Воєводчинцях зібралася дітвора разом з батьками та бабусями. Завдяки зусиллям місцевих жителів і завідуючої клубом Ганни Мержиєвської ця будівля мов писанка, доглянута та розмальована квітами. Поруч дитячий майданчик, де малеча із задоволенням бавиться, атмосфера сільської ідилії. З нагоди Дня захисту дітей Геннадій Григорович вручив солодкі подарунки дітям військовослужбовців, які загинули в антитерористичній операції на сході України та під час війни Росії проти України, а також дітям-сиротам, дітям, які позбавлені батьківського піклування та опинилися у складних життєвих обставинах. Геннадій Глухманюк у вітальній промові наголосив, що дорослі працюють, а захисники боронять Україну заради дітей, їх безпечного сьогодення та мирного майбутнього.
Дорогі діти, що сьогодні за свято? І ми пам'ятаємо, що сьогоднішнє свято відзначаємо ваше завдяки кому? Завдяки нашим захисникам, які сьогодні роблять все для того, щоб у нас було мирне небо, щоб були ці гарні сонячні дні, а головне – це майорів прапор України.
Любі дітки, хочу привітати вас з цим гарним чудовим святом, побажати вам радісного дитинства, безхмарного неба над головою, а також, щоб ви не забували, що закінчується літо, треба йти в школу, тобто наснаги на майбутнє.
Діти дізналися багато цікавого про зародження свята, читали вірші, змагалися та розважалися разом з казковими героями. Традиційно перемогла дружба, тож іграшки від міського голови дісталися усім. Яскраве добре свято запам'ятається хлопчикам і дівчаткам надовго. А що може бути важливішим у житті, аніж усміхнені очі щасливих дітей?